Знахабніле сонце розштовхувало хмаринки на осінньому небі, пробиваючись крізь щільні фіранки. Стас та Юля ще мирно спали. Прокинувшись і ліниво потягнувшись, Юля визволила вікно від тканини, впустивши сонячне світло до кімнати. «Стасе, підводься, вже й так сніданок пропустили», – звернулася вона до чоловіка. «А я поки що дзвонитиму батькам». «Добре», – озвався з-під ковдри Стас. Юля взяла телефон і набрала знайомий номер, але одразу дозвонитися не змогла. Це вперше, подумала вона, проте, відігнавши тривожні думки, пішла збиратися на екскурсію. Увечері Стас з Юлією вже знали, що в них вдома почалася війна і загарбники увійшли до рідного міста. Вони похапцем почали збиратися додому. Несподівано Стас зупинився і сказав: «Юля, залишайся у Європі. По-перше, відпустка щойно почалася. По-друге, мати приїде до тебе з нашим сином. Я ж повертаюся додому. Я повинен захистити наш дім, та й батько буде зі мною». Юля сиділа на ліжку, наче кам'яна, дивлячись порожніми очима кудись удалечінь. Стас підійшов до дружини. «Я кохаю тебе», міцно пригорнувши її, сказав він і швидко вийшов, зачинивши за собою двері. У місті почав зникати інтернет. Світло, вода, харчі. Дикими псами постійно вили сирени. Усе частіше лунали постріли та вибухи. Блокада все дужче стискала волю людей, які залишилися у місті. Дмитро Васильович завдяки сусідам долучився до лав підпілля, отримавши прізвисько «Дід». Іноді пробивався інтернет. Передаючи новини, розповідали про війну, руйнування загиблих і про те, що свої вже поряд. Незабаром буде контрнаступ, і вони обов'язково відіб'ють Херсонщину. Любов до рідного краю, до родини линули з серця, надихаючи діда до помсти. Розпочався довгоочікуваний наступ. Маленька купка сміливців разом з дідом примкнула до військових із територіальної оборони. Кожен вправно робив свою роботу, а помічники допомагали чим могли. «Діду, ти краще носи патрони», – кричали йому молоді хлопці-вояки. «Не лізь нікуди зі своєю старою гвинтівкою, бо ще підведе у важливу мить», – сміялися бійці. «Хлопці, як же я її покину?» – віджартовувався дід. «Я з цією лялею до самої перемоги».